Так, це друга частина. Значить, тут є такі сорти, які, ну, взагалі, от до Нового року от кажуть, що ну, це все, межа. Є такі, що до лютого. І зараз подивимося, яка структура цих сортів. Ну, от візьмемо, скажімо, такий сорт, як Ріхард. Це з редів. І, ну, зазвичай там зберігається в мене до лютого місяця. Щас кінець уже фактично. Весна скоро. Щас побачимо, що з Ріхардом. Так. Дивимося, так, такий білом'якуш. Так, сочний, сок есть. Мяк, м'якуш не рихла. Так, пробуємо. Дуже сочний і навіть дещо хрумкий. От, ну, бачимо, все-таки я думаю, що обробітки кальцієм дало своє, і в першу чергу, що висока вологість. Там я щепи, о, ще живці зберігаю, то потрібно, щоб висока вологість була. Ну, живці, які я виписував, будь-які відсилаю, я прямо з дерева нарізаю зараз. Ну і хто заказував. Там в основному залишилося, що в кінці лютого попросили і в березні, то вже буду відсилати. Прямо в кінці лютого буду вже зрізати з дерева. Так, тут со- соку багато. Чудово на даний момент Ріхард зберігся. І зараз його такого родича спробуємо. Це Ред Чіф. От Ред Чіф в мене не так забарвлюється, як той же Ріхард. Але він е, більш смачний для мене і крупніший. Зараз подивимося Ред Чіф. Так. О! Твердуватий такий. Е, так. Така жовтувата м'якуш. Дивимося. Соку багато. Я думав, він буде вже такий рихлий, як перлина Києва. От. Але бачимо, сок є. Пробуємо.
Дах. М'якуш не розпадається, тримається чудово, міру щільна, соку багато. І це десертний сорт, такий солодкий, з маленькою кислинкою, дуже приємний. Зараз навіть смачніший, ніж він був у січні чи в грудні місяці. Чудово зберігся. Я не думав, що він так довго буде лежати. Так, і ще один сорт, <clears throat> який теж вважається, що не дуже довго лежить. Це Чемпіон. Ну, це в мене він так залежався, а зазвичай його в першу чергу з'їдаємо. Він дуже смачний. Десертний сорт. Тут бачимо трошки такі плями, парша. Так, провіряємо. Ну, дуже легко ріжеться, як по маслу. Так, дивимося. Ну, така м'якуш переливається, наче іній. О, соку дуже багато. Бачимо. Нерихлий. Кусається дуже легко. М'якош, он прямо тане в роті. Дуже багато соку. Десертного смаку приємного. Да, на висоті сорт. Чудово зберігся. Дуже соку багато. Бачимо, що чудово на даний момент цей сорт себе показує. Так, і зараз попробуємо ще один сорт <coughs> Флоріна. Теж кажуть, що наче треба до лютого, бо вже не то буде. Так, провіряємо. Так, розрізав начебто легко. Не сказав би, як Чемпіон, щоб ніж іде як по маслу. Теж м'якуш переливається. Бачу, соку багато буде. Да, так і є. Більш плотніша м'якуш, ніж у чемпіона. Бачу, аж бризкає сок. Так.
Дуже багато соку, як і в чемпіона, м'якуш більш плотніше. Сорт десертний, теж, я б сказав би, сахару багато. І на даний момент дуже чудово себе почуває. Тобто може непогано зберігатися, не втрачаючи своїх смакових якостей. Чудово на висоті. Не знаю, що в мене є кілька плодів цих сортів. Буду дивитися, як вони до кінця як лежать. Поки що чудово. Ну, тут, скажімо, є один сорт. Він, я взяв його, поклав, не думав його в огляд, бо це не вважається ранньозимовим. Більше такий <clears throat> середньозимовий під рукою був, це Honey Crisp. От, дуже красивий урожайний сорт. Важкий такий, плотний. Він дещо виділяється по своїй структурі. Це я поклав для порівняння з тими сортами, де м'якуш більш рихла. І зараз спробуємо Honey Crisp на кінець зими. Ох, тут бачимо дуже тверда м'якоть. Ох. Да. <coughs> Бачимо ось різниця між сортами з дуже плотною, плотною, щільним м'якушем і тими, що був в огляді. От бачимо, соку багато. І от надавлюю, і звук. Так. Да, відчувається різниця. Це вже я перейшов в іншу категорію, скажімо так. Яблук, соку тут, ну, взагалі, один, один сік. От бачимо. Смак просто, ну, сказати, що дуже солодкий, то нічого не сказати. Хто пробував Honey Crisp, ну, зрозуміє.
Тому порівнювати Honey Crisp, звичайно, не дуже доречно. Ну, з усіх згаданих сортів на даний момент, я б сказав би, саме смачний це Симиренко, Сніжний Кальвіль і Чемпіон. Да, і Ред Чіф, звичайно, Ред Чіф. На грані, скажімо так, це Перлина Києва і Джимбо Помп. Ну, ще е, можна сказати, що Чемпіон теж довго не буде зберігатися. Ну, а решта яблук теж сортів на висоті і чудово зберігається. Тобто сорти, навіть які вважаються ранньозимові, ну, в таких, скажімо, відповідних умовах зберігання можна продовжити термін зберігання, і вони будуть чудово себе показувати і по соку, по м'якушу щільності, і по смаку. Так що все залежить від зберігання. Ну і треба кальцієм теж обробляти. Отакий огляд буде. Дещо, мабуть, скомпоную, буде трошки длиннуватий. Ну, там, там коди поставлю я, то вже будете перескакувати, кому який сорт цікавий, то будете дивитися. Дякую за увагу. Ну, трошки доповнення до оглядів. Значить, в кінці вже з холодильника я забув про нього. Взяв яблуко, яке лежить із грудня. Теж залишав, щоб знімати огляд. В холодильнику от такий сорт, як Золотий Ренет. І от бачимо, от він зморщився. Там теж чотири градуси тепла, ну, вологості практично немає. І за те, що немає вологості, він сухається. Яблука сухаються. І от візьмемо із погреба, от, і Золотий Ренет. Ось зараз я розріжу, подивимося і порівняємо. От бачимо, що плід, от бачимо, як резина. От я зжимаю, він як резина. Ну, такі яблука не дуже і приємно споживати. Ренет він золотий, сочні яблука, довго лежать, але бачимо, якщо зберігати будь-який сорт в не дуже відповідних умовах, то отакий результат.
Тобто вологість, висока вологість – це обов'язково, щоб була. Розумію, що багато хто зберігає в сухих місцях, бо вологість – це пліснява, гниль там і так далі. Ну, у мене такого нема. Я білю погреб, ну, витримую всі умови, щоб цього не було, і в тому висока вологість до шкідливих якихось моментів не призводить. Але це дає змогу зберегти чудово от, яблука, груші в ідеальних умовах всю зиму і на весну, практично там до квітня, до травня в ідеальних умовах. Так що от такі яблука мають вигляд резинові, скажімо так, якщо зберігати їх в холодильнику тривалий час. Це так для порівняння, маленький відступ.